Е, Здоровенькі були, потеревенькаємо за життя в Данії, повернення до України, Одеса, червень, Че- Чорне море, пляж. Е, Коротше, так, ну що я вам скажу? Купила я каву в Одесі на пляжі. Е, Ціна вісімдесят гривень, капучино. А я така наївна, два взяла капучино та одну воду, стояла, достала сто гривень, думаю, та ще здачу мені дадуть. Коротше, двісті це коштувало. В общем, одна кава коштує вісімдесят гривень. Ну, що сказати вам, це десь е, два євро. Ну, в Копенгагені кава коштує в кав'ярні, напевно, десь шістдесят п'ять крон, це десь, десь, е, може, і сорок п'ять крон є десь. Ну, коротше, це десь е, п'ять-вісім євро. Ну, в Україні дешевше. Ну, що, я поважаю, заплатила. Е, просто порівняння, порівняння цін. В Україні дешевше. Стоїть повертатися. Чорне море вас вітає.